Привіт, ребятушки! Сьогодні ми розглянемо Predator 2 Ultimate Elder Predator. Старійшина хижак. Нас часто питають, чи відрізняється оригінал від копії. І от ми замовили вам. Праворуч ви бачите копію, зліва оригінал. Це зліва ми отримали це США від NECA, а праворуч це з Китаю ми отримали. Перше, що відрізняє Predator США з Predator з Китаю, це наклейка зверху. Вона кругла, но зліва. А тут вона кругла, но праворуч. Також тут знизу можете помітити відмінності. У bootleg копій часто принт він не чіткий. Тому що вони це не друкують, а просто з картинки роздруковують. Тобто текст не друкують на цьому макеті. А оригіналів, звісно, текст надрукований на макеті. Це не пересняте фото. І от ви бачите, отак, от порівняйте, наскільки тут у нас у копії не такий чіткий текст, як з оригіналу. Ну і третє по коробці, саме менш помітне, це яскравість коробки. Тобто у оригіналі завжди коробка яскравіша. Але тут вона майже непомітно, вони добре зробили, яскравість так підкрутили. Так вони виглядають без коробки. Зліва оригінал. Так, перше, що відрізняється, тут бачите, на пузі такі сірі, багато краски. А тут в цій версії сірої краски мало дуже. Потім у цій китайській версії, бачите, тут не сильно прокрашено. Це типу оригінал. Це китайська версія. Хоча у оригіналу на лівій руці теж не дуже прокрашено. Відрізняється трохи оця сумка. Оце оригінал, оце не оригінал. Потім відрізняється оцей на пах, який прикриває щит. Тут він такий, а тут трохи блеклий. Оцей пояс теж трохи відрізняється. Так, ну і голова. Голова не дуже відрізняється. От я бачу, що лоб тут трохи жовтіший, чим тут. І очі, бачите, які тут очі, які тут.
Голова дуже схожа, трохи жовтіша у оригіналу. Оці додаткові маски теж тут більш така золота краска, очі більш яскраві. Тут краска трохи не така яскрава, і очі теж трохи менш яскраві. Бачите? Порівняємо ще ці дві голови змінні. Зліва оригінал. Я не бачу якісь суттєвої відмінності. Так, трохи теж колір. Трохи-трохи відрізняється, а так те ж саме. Отак збоку виглядає. Ну, ще позаду подивимось, тут от відрізняється на ногах. Тут більш матова така краска, а тут більш глянцева. Бачите, як блистить. Якщо так порівняти. Взагалі, якщо я ці фігурки побачив разом, я б взагалі не подумав, що це не оригінал. Тому що дуже схоже. Аби раніше оригінали були тут не з такими резиновими резинками, а з проволоками. Ви бачили, в нас вже на каналі є порівняння Jungle Hunter. А зараз вони, бачите, ці версії стали з проволоки. Я взагалі думаю, що це, можливо, теж оригінал, просто нова якась партія, і вона, бачите, відрізняється там окраскою. Ну, таке буває, коли новий реліз випускають, то вони трохи відрізняються. Можливо, цей і цей варіант, можливо, це обидва оригінали. Хоча коробка з розпливчатим текстом мені дає зрозуміти, що це все-таки не оригінал. А на цьому все. Лінки на іграшки в описі. Бувайте.